Друзі, всім доброго ранку. Дивіться, в пару словах о сьогоднішній риболовлі. Взагалі, просто по карті надивився пару-тройку залівчиків, і ми сьогодні йдемо пробувати нові містяки по поплавочці. Взяв з собою дві болонські вудки, взяв саме все необхідне. У мене тут, до речі, от так от зараз покажу. Два баканчика, три-чотири літри і двадцять один літр. Один в одного класно стає. Взяв з собою топорик, щоб вирубати місцину, тому що ми йдемо в дуже-дуже дикі міста, де стопудово ніхто раніше не рибалив. Так, ладно, стоять хорошо, але треба йти далі. Комари заїдають, комарів відразу мільйон. Я наче з собою термосил вкинув. Та да, брав. Хір його знає. Перейду чи не перейду, а треба туди далі. Тут, звісно, води налило стільки, що... Ого! Добралися до тих місць, куди нам потрібно. Звісно, не зовсім сюди я планував сьогодні йти. Тут взагалі я дивлюсь на варіант. Я відразу не побачив, але тільки що одягаю полярики. Тут все-все прямо, ну, під поверхню заросше водорослями. Не знаю, камера, мабуть, не побачить, але мені... Та ну ти що, тут ні, нікуди кидати. Фух, ну що, топорик нам в помощь і понеслась. Зараз побачите через п'ятнадцять хвилин, що буде з цим заросшим густим берегом. Ну що, приймайте роботу. Як я вам і казав, хвилин десь п'ятнадцять, може двадцять. І отака прогалина у нас вирубана. Тут я наче не бачу таких водорослів, можливо, вони є, але вони не під самий верх підбираються. Слухай, так як ми сьогодні в вейдерсах, чому б нам не сообразить пару рогачей відразу поставити? А, комарів мільйон. Треба термосил срочно включати. Ну, поки що рухаюсь, то ще так собі. Ну, нічогенький, так я вам скажу, містячок. Головне, щоб було як закинуть, щоб водорості давали змогу це зробити. Так, ну що, розпаковуємось, будемо дивитись. Те, що я й казав, водорослі капець. Глибина дуже хороша, але ж водорослів куча, глянь, я вже та майже два метри зробив. Це поки що, друзі, отаким от я займаюсь. Це б була кошка.
Але все одно далеко. Так по чуть-чуть, по чуть-чуть, може я звільню місцину. Я так розумію, що чистити я буду ще дуже-дуже довго, а комарів, ну, менше точно не стає. Тільки збільшуються, руки вже покусані. Тому вмикаю термосил, міняю касетку. Бачите, різниця в кольорі. Ця стара касета вже все. Так, ще тут трохи газу є, на пару годин точно вистачить. Вмикаємо. О, газ пішов прям чуть. Все. Глянь, скільки їх. Ну, зараз п'ять хвилин і їх не буде. Друзі, тягаю водорослі вже, ну, не знаю, мабуть, півгодини точно. А вони, ну, їх не менше. Тобто я їх тягаю, тягаю, їх не менше. І вони не підпливають, тому що видно, що прям пузириться, коли корінь відриваю. Ну, коротше, початок такий трудовий. Зараз буду проматувати інструмент, не знаю, втрачу, не втрачу, але, ну, других варіантів у мене сьогодні нема. Отак от. Блін, ліска скільки? нуль вісімнадцять, по-моєму. Спробуємо, може так буде швидше діло. Оце ж муток за один проход. Глянь, скільки пузирів. Треба було відразу так зробити, я б, мабуть, вже чистку і закінчив. Звісно, друзі, дуже довга процедура. Я, мабуть, годину втратив по часу, поки почистив, але по-іншому ніяк. Ох, пузирики. Рибка тут є. Зато зараз, дивіться. Дістаю вудку, все, нема водорослей. Так, відміряємо дистанцію і кормимося. Що ж, нарешті справа дійшла і до закорму. Ти глянь, тільки від термосилу трохи відійшов, вже комари починають жучити. А мішатись буду в отакій ємкості від Brain. Дуже компактна, якщо якісь мобільні рибалки. Прикормка у нас від Interkrill, це у нас а, нова серія карась халва. Халва, мені здається, саме то, що треба під карася, а може навіть під ліня. Також дуже класна тема, додаємо пшоно. Якщо річ заходить про карася, то пшоно наше все. Три кабиць, мікс пшоно натуральний. Також в цьому році це новіночка. Дуже часто на рибалках додаю крилеву олію. Якщо не її, то Антарктик криль, просто крилеву муку. І зовсім трохи-трохи міляси. Міляса від Lucky Boom, це у нас карапова полуниця. Але під карасика, мені здається, саме те. Ой, блін, запах, ти що, ти що? З мілясою не переборщити. Глянь, яка густюща, класна тема.
Так, за кормом розібрались потрохи. Движемося, давайте наживлятись. По наживці у нас сьогодні вже стрімовські пуфи. Це у нас груша. Така, звісно, більш карапова тема, але, я гадаю, спрацює. Такий поменше виберемо. І зверху пуфика будемо наживляти ще черв'ячка. Пуфік більш наживку невісомою робить у воді. Така, я би сказав, нейтральна плавучість, і її набагато легше втягнути, всосати саме. Розумієте, сама тема пуфіка. Плюс він же ще дає дуже класний запах. Ну і все, друзі, нарешті вудки закинуті. Точка накормлена, поплавочки на своєму місці. Тепер можна чекати на покльовку. Якраз ось вона є, відбувається. Мімо! Блін. На покльовку якоїсь риби. Рано, рано я підсік. Хотів відразу отак от, щоб на арабчика раз. Я гадаю, тут риба повинна бути непогана. Це карась. Друзі, мабуть, тут також карась зійшов. Але подивіться, що тут за карась. Гля. Ви зрозуміли, він тут такий, знаєте, аборигенний по типу золотого. Ну, від Дніпровського, ви бачите, він стовідсотково відрізняється. Який красень. Ну що ж таки, перша адекватна риба. Я нас вітаю. Так, давайте зробимо аератор, щоб складати в нього рибу. І в кінці риболовлі, щоб я мог вам показати. Так, як я це все собі уявляв. Полиш поки що. Отак у мене. Бакан в баканчику. Давайте отут в тіньку десь поставимо. Він взагалі біля води. Я думав, він там біля шмоток. Фу, да, точно старчеське. І тут йому буде якраз то, що треба. Останнім часом, друзі, беру з собою таку маленьку термокружку, тому що вже доволі таки жарко, особливо в обід. І такого об'єму, скільки тут, щось біля півлітри, такого об'єму за глаза вистачає зараз на рибалку. А, то, що треба.
Єсть! Слухай, ну такого ж типу карасик. Гля, який красень. Також по кольору, ви бачите? Ну, цей більш на сріблястого схожий. Але все одно. Тільки що ходив, той карась прям, ну, кришкою, наш аератор був накритий, просто не застібнутий. Він з розгону виплигує, просто відкриває кришку і отут от валяється. О, ну цей, звісно, такий більш чорний. Другий у нас трохи більший. Так, потрохи діло двіжиться. Ви знаєте, я бачу на вікні час від часу хтось заходить, риється, пузирики йдуть, і це хорошо. Слухай, бачу, на вікні його стоїть нормально. От тільки що цей пошумів і прям вікно, так, ну, можна сказати, закипіло. Тобто він там стоїть, кормиться, але чогось, не знаю, бере дуже погано. Можливо, із-за того, ну, скоріш за все, що дуже ілісте дно. Дивіться, друзі, зараз трохи ближче. Точно такий же, як перший. Чорний-чорний, пір'я взагалі черніє, ну, як ил. Третій карасик, ну, потихоньку дело движется. Будем казати правду, не роздача сьогодні. Такий ладошка десь карась. Прикольний. І от саме, знаєте, аборигенний тут місцевий карась. Ви ж бачите, дуже гарний. Ці ребята тут постійно намагаються виплигнути. Ну, три штучки, друзі, три штучки. Це вже, це вже якесь діло. По часу у нас одинадцята година, без десяти, можна сказати. Я вам скажу просто, що багато ми втратили часу, поки я вичищав. Аби я прийшов сюди відразу з розумінням справи, куди я йду, да, щоб не петляв то туди, чи йти, чи не йти.
Ах ти ж, йо-майо. Жорстко переплутав. Ні, не переплутав, все, виплутався. Отлично. Ну, що я вам скажу? Е, зараз от чітко видно, як на вікні стоїть карась. Стоїть його там в количестві. Розмір ви самі бачите. Ну саме такий на жарьоху, то що треба карасямба. Акваріум. Дивіться, раніше на рибалках я дуже часто цю ситуацію описував, підіймав і пояснював, яка зараз відбувається. Получається, дно у нас а, таке дуже-дуже ілісте, да, опавшої трави багато, опавшого листя. І карась, коли заходить вже масово на закорм, він починає там, ну от як пилісос. Пилісосить, все, що не потрібно, через зябра він викидає. І у нас там, відповідно, наживка лежить на дні. І він її, він підходить, він біля неї проходить, і він сразу її зариває. І саме із-за цього, друзі, дуже важливо часто перезакидатись. От у нас вудка стоїть хвилини три, я перезакидаю, я, я її дістаю, і там вже, ну от, просто капець, скільки водорослей старих, от цих опавших, а, на наживці. Там її не видно, вона, виходить, у нас замулена. Чистимо, перезакидаємо і знов таки три хвилини, опять треба процедуру повторяти. Тоді покльовок буде гораздо більше. А так він прикидує і все, він ходить, він її не бачить. Він чисто так на, на повезет. Якщо пилісосом втягне її, да, буде покльовка. А так мимо пройде і все. Хорош! Друзі, ну це вже такий, посимпотніше. О! Так, не уйди ще. Зараз його відразу відчеплю. Красавчик такий, заладошечний, в півтори ладохи карасик. Ну, бачите, і з розміром таки подналажується.
Що я вам скажу? Для першого разу, як перший раз ми на цю місцину заїхали, то непогано. Я гадаю, якщо водойму отак от зрозуміти, дві-три рибалки, тут можна вообще класно ловити карася. Звісно ж таки, я ще сподівався, що тут є лінь, але він тут сто відсотків є. Просто у процентному співвідношенні його, мабуть, тут мало. Або десь треба кувшинку шукати. Лінь в основному, ну, звісно, це кувшинка. Дельфін. Друзі, дельфін ніяк іначе. З таким вилітом капець. Ну, цей колір. Цей колір я просто не можу. Ну, не знаю, от якийсь, знаєте, у кожної водойми свій вайб. Приїздиш на різні водойми і всюди, ну, настільки все різне, знаєте. Навіть коли відвідуєш водойми, на яких вже бував не раз, кожного разу, що перший раз. Дуже круто, я кайфую. А це взагалі нові містяки, ну клас, треба буде їх розрабатувати. От поки вітру не було, взагалі все круто. А зараз подув вітер і прям по поверхні почало траву нести. І я її не бачу, але ну, я витягаю і кожного разу майже чіпляється трава на гачок. Це не є хорошо. Ух ти шо! Ой-ой-ой-ой-ой! Хорош! Оце він. Не встиг виставити сусідню вудку, тут покльовка. І причому покльовка гарного монстра. Хух. Не переплутай. А ну покажи, що ти там хоч за... Хорош, да, друзі, дочекався. Я ж казав, буде нормальна риба. Ну, з монстром, звісно, я перебільшив. Але такий, ну, півкіла плюс, мабуть, карась. Зараз поближче підведемо, подивимось. Так, красавчик. Ого.
Просто, просто дикий кінь. Стартує ти що? Да, та це ти що? Явно це такий грам шістсот п'ятдесят, мабуть. Ваги треба нові купити, бо я втопив. Гля. Оце воно. Оце, друзяки. Це вже можна і лайк поставити. Глянь, він такий прогоністий, дуже на сазана похожий. От згодні зі мною? Горбатий. Гля, клас. Оце риба. А, у мене навіть тут лінієчка ж на баканчику є. Отак от положимо. тридцять сантиметрів. Це хвост у нас, получається, за ноль виступає. Тобто від начала тіла до кінця тридцять сантиметрів. От можете руки поставити, тридцять сантиметрів взяти, щоб зрозуміти, який у мене карась клюнув. Та ти що, клас. Оце діло. Так, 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 ребята. А ну на выход. А що у нас по рибі сьогодні? Ні, ну це, конечно, велетень, друзі, дивіться. Це, конечно, велетень такий карасямба. Давай. Одного випустили, тут шість штук, сім, одного злив прям під ногами, вісім, пару сходів, ну, получається, да. сім реалізованих карасів. Коротше, якщо б ще не сход, то таке, до десятка карасів сьогодні ми вкліпали. Ну, бачите, такий, під жарьоху взагалі. Аж побіжав би. Але я сьогодні, друзі, рибу брати не буду. Так, ну наче і все, всіх же випустив, да? І прикидайте, друзі, от коли я вже повністю зібрався, дивіться, взагалі повний штіль на воді. Кудись пропали пориви вітру. Ну, це як назло, знаєте. Що ж, мені здається, на сьогодні і досить. Непогано так перебачили, з урахуванням того, що це у нас нові містяки. А будемо і надалі шукати якусь кращу рибалку. В планах у мене все ж таки є лінь, тому слідкуйте за відосами, не пропускайте, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. А на сьогодні все. Бувайте!